Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії голова Державної фіскальної служби України Ігор Білоус. Пане Ігоре, доброго дня.
Добрий день.
Пане Ігоре, зараз в країні от від політиків чуємо, що треба проводити реформи. Великі сподівання на парламент восьмого скликання в контексті податкової реформи. Чи очікуєте ви певних рішень від депутатського корпусу?
Бачу, що слово реформа дуже популярне, і ним всі козиряють, в тому числі на виборчих, виборчих програмах. Так. Я би сказав, що слід переходити від слів до справи, до діла. От, і я можу сказати за наш орган, тобто Державну фіскальну службу, що ми, як ніхто з міністерств і відомств, готові до проведення реформи, а саме податкової реформи. От, велика робота була проведена, от, ще влітку, доопрацьовано восени. Деякі спірні питання залишаються, от, які ми зараз обговорюємо з бізнесом і з комітетом у Верховній Раді, але, в принципі, ми готові в перші дні роботи нової Верховної Ради запропонувати пакет реформаторських щодо змін до Податкового кодексу України.
Як ви бачите бюджетну децентралізацію? Тому що податки повинні залишатися на місцях, повинні певні податки бути скасовані.
Е, так. Знову ж таки, багато було сказано, обговорено. Я підтримую децентралізацію. От, е, і залишення більше грошей в регіонах, при умові, що регіони, тобто це місцеві органи влади, будуть активними і професійними в, з точки зору як збирання тих грошей, так і розпорядження цих грошей. От, ініціатива, вона проста, вона нагадує те, що зроблено було в Польщі. За саме польську модель ми взяли разом з паном Гройсманом за основу. Ось, і, в принципі, використали цю модель і наклали її на українські реалії. От, тому я вважаю, що це потрібно робити. От, це перший крок до великої реформи, не тільки податкової, а й правоохоронних органів, в тому числі міліції, і управління країною, до уряду і так далі, тому подібне. Тому, звичайно, плюс.
Наскільки ви сьогодні готові до діалогу із малим та середнім бізнесом от в питанні провадження реформ, щоб в нас не було знову податкового майдану?
Податкового майдану не буде. Що буде запропоновано в реформі? Одна з ініціатив направлена на спрощення системи і зменшення податків, ставок податків для платників єдиного податку, тобто це малий і середній бізнес, як ви знаєте, так? От, ми тут пішли на зустріч, спростили систему з шести груп до трьох груп, розширили обсяги ведення бізнесу, там перша група до трьохсот тисяч, і далі там дві групи стосуються як юридичних, так і фізичних осіб, і зменшили ставки. Зараз обсяг до двадцяти мільйонів гривень, так, і буде два податки фактично, два відсотки від обороту плюс П Д В і чотири відсотки без П Д В. Так, це вже супер канікули, я вважаю, для підприємців, і саме це було обговорено з ними, і відповідь на їхні запити ми зробили такий крок вперед. Для чого це? Для того, щоб той, хто володіє ресторанами, відкрив ще один ресторан, створив робочий місце. Хто хоче якийсь додатковий магазин зробити, будь ласка, відкривайте магазин і робіть це. Тобто це ті е, пільги, я вважаю, для малого середнього бізнесу, які ніколи держава не давала. От, це перший раз. Ми всі свідомо робимо цей крок, оскільки розуміємо, що певна кількість капіталу змігрувала зі Сходу, із Криму в Україну, і ці гроші є. Вони вимагають якогось бізнесу, тому що гроші не можуть просто лежати. Тому для того, щоб ці гроші запрацювали, запрацювали на створення додаткових робочих місць, запрацювали для е, фактично здійснення інвестицій, от, е, і опосередковано, щоб були податки, ми зробили такий крок вперед для бізнесу.
Ми бачили декілька невдалих спроб Верховної Ради сьомого скликання запровадити податкову амністію. От скажіть, від цього втрачає держава чи не втрачає? Чи це питання до дискусії?
Е, наразі розглядаємо е, два підпитання податкової амністії. Перше – це старе питання податкового компромісу, як ви знаєте, що стосується юридичних осіб, фактично підприємств, які працювали по певних схематиках за попереднього уряду. Неприйняття тільки цього закону там, фактично забрало там чотири-п'ять мільярдів гривень додаткових надходжень, які, на які ми розраховували, але оскільки попереднє скликання Рада не проголосувала, ми прийняли рішення, що ми все одно будемо презентувати цей закон уже в новому пакеті новій Верховній Раді. Тому що закон дуже потрібний, і зараз вже більшість людей переконалися, що це потрібна річ для того, щоб рухатися вперед. Друге підпитання податкової амністії, один з, одна з ініціатив – це запропонувати фактично податкову амністію капіталів для фізичних осіб. Ставка буде нуль, от, і дасть можливість фактично обілити ті гроші готівкові, ті заробітки, які не були показані державним органам. От, фактично ставка нульова, їх можна буде засвітити, показати, тому що будуть введені, буде запропоновано до введення непрямих методів оподаткування, як ви знаєте. Ось, і разом з тим ми будемо пропонувати ще лібералізацію валютного законодавства для фізичних осіб. <clears throat> Окремим питанням слід зазначити, е, крім амністії, це, можливо, на попереднє питання відповідь щодо спрощення податкової системи, ми також домовилися і запропонували, що ми два роки не будемо перевіряти перевірками малий середній бізнес, тобто до двадцяти мільйонів. Але на противагу ми хочемо запропонувати касові апарати всьому бізнесу, крім першої групи пільго-, ну, не пільговиків, а платників єдиного податку. Тобто ті, хто торгує на базарі, зможуть це робити без касових апаратів. Ті, хто мають більш-менш невеличкий бізнес, все-таки змушені будуть отримати касовий апарат. І на, у нас буде змога дистанційно перевіряти хід їхньої підприємницької діяльності.
Ви згадали про Крим і про Донбас. Оскільки Крим – це Україна і Донбас – це точно Україна, то в цьому контексті наскільки держава на сьогодні втрачає через те, що бізнес фактично розвивати, а, а по суті існувати не може в цих територіях?
Є дві фундаментальних проблеми через Крим і Схід. Перш за все, по податках, буду казати за Схід. Сукупні втрати по податках сягають більше шести з половиною мільярдів за період військових дій. От, а це ті податки, які ми не отримали. Дуже багато грошей втрачено через обрив, зрив фактично економічних зв'язків між іншими областями і Сходом. Тобто були ж якісь перетоки, так? Тобто щось, якась продукція вироблялася в інших областях і продавалася на схід, точно так само, як якась продукція вироблялася і споживалася в інших областях. Зараз цей зв'язок він втрачений і там мільярдні збитки. Відповідно, це відображається на спаді промислового виробництва, спаді, спаді споживання і взагалі спаді економічної активності в країні як такій.
В Криму ситуація не краща, очевидно.
В Криму ситуація, напевно, не краща. Ось, ви знаєте, що діє спеціальний закон по відносинах з Кримом. От, закон складний, оскільки ми вважаємо Крим все-таки українською територією і повноцінні податкові канони не можуть діяти, наприклад, щодо, наприклад, відшкодування П Д В, тому що відшкодування П Д В при експорті відбувається тоді, коли перетинається кордон. Але оскільки ми вважаємо, що кордон не перетинається, тому що Крим наш, ми не можемо здійснювати певні податкові операції. Ну, це я так в деталі е- занурився. Насправді ситуація складна, тому що Крим від нас дуже сильно залежить, особливо від продуктової бази. От, і не тільки, тобто там і вода, і електроенергія, і взаємозв'язок досить тісний. І е, дуже важко насправді працювати з роз'ясненнями, і особливо з великими суб'єктами господарської діяльності, фактично компаніями, які здійснюють так чи інакше бізнес з е, півостровом.
Відносно податку на додану вартість. Оце от експерти і політики кажуть, що це найбільш корупційний податок.
Звичайно.
І чули ми, що деякі у нас кандидати в народні депутати закликали, що його треба скасувати. Чи бачите ви можливість скасування цього податку?
Я не бачу можливості скасування П Д В, тому що П Д В – це тридцять шість відсотків зведеного бюджету України державного.
Другий важливий пункт. Ми йдемо в Європу. В Європі П Д В – це основний формуючий бюджетний податок. Тому П Д В у нас залишиться. Проблема у нас не з П Д В, а з тим, як його адміністровували всі попередні роки. І чому він перетворився в такий корупційний податок. Як ви знаєте, Верховна Рада все-таки знемоглася і прийняла закон про електронне автоматичне адміністрування П Д В, який вступить в силу з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми дуже активно готуємося до втілення цього закону в реальність разом з Мінфіном, разом з казначейством і Нацбанк нам також дуже сильно допомагає. Я сподіваюся, що вже в кінці цього місяця і на початку грудня ми проведемо пілотні випробування, як буде працювати ця машинка. От, наразі стара система буде діяти паралельно певний час, так, для того, щоб нам забезпечити плавний перехід на фактично цю автоматичну систему, яка дасть нам можливість а. уникнути великої корупційної складової, б. фактично знищити фіктивний податковий кредит, особливо той, який малюється від руки, тобто фіктивний. Дасть нам можливість електронно перевіряти платників, тобто зменшена кількість перевірок, зменшить час для відшкодування П Д В і багато інших позитивних речей, які, я вважаю, що приведуть до певної дисципліни з точки зору поведінки як податківців, так і платників. Як ви знаєте, корупція – це завжди результат дії двох частин, так, суспільства. Ось, а, тому я думаю, що це буде велика перемога. Багато роботи робиться зараз і ще повинно бути зроблено. Дуже багато опозицій до цього закону, вже прийнятого, так. І я не побоюсь сказати в ефір, що дуже багато людей хочуть і зацікавлені е, звести на нівець цю ініціативу, навіть при існуючому цьому законі, mm-hmm. тому що е, людям зручно працювати так, як вони працювали багато років, так? І певні, скажімо так, класи людей або там бізнесів е, отримують надприбутки від цього. Але я можу сказати, що цього не буде, нам треба рухатися в цивілізацію. От, і цей перший крок реформи, це вже є реформа, велика реформа. Я вважаю, що це перший а, такий генеральний початок реформ. І ті решти речі, які будуть запропоновані на Верховну Раду, це вже такий слідуючий крок. А буде ще один крок, а потім буде ще один крок. Тому що реформа тільки починається. Реформа, вся країна потребує реформ. Податки, податкова система – це тільки невеличка частина. Ми говоримо, для того, щоб змінити країну, ми повинні говорити про міжвідомчу реформу. Ми повинні говорити про реформу пенсійного забезпечення, соціального забезпечення, медичну реформу, правову, юриди...
Угу.
ну, тобто маса всіх, так.
Це питання до парламенту, можливо, наступного скликання.
Ви бачили, е...
Пане Ігоре, от ви як голова служби Як можете оцінити ефективність того, що тут ваша служба, наскільки вона в судах відстоює інтереси держави? Ефективно чи неефективно? Чи знову ж таки є якісь певні чинники, які не дозволяють наповну захищати інтереси держави?
Дивіться, тема з судами, вона досить така чутлива для нас. У нас були певні непорозуміння, я скажу відверто про це, оскільки багато що в нашій країні вирішується в судах. Хочу зараз сказати, користуючись нагодою, що в нас тут досить сильно покращила співпраця з судами. Так? Ми багато справ порівняно з минулим роком виграли, тобто держава захистила свої інтереси стосовно тих податкових справ, які є в судах. У нас залишаються певні проблеми, і ми звертаємо увагу на ці проблеми всіх високопосадовців, починаючи від президента, прем'єра і закінчуючи Генпрокуратурою і іншими органами, оскільки ми боремося з цим злом разом, і я вважаю, що всі повинні грати в цю гру разом. Розумієте, тут не може бути так, що я один переживаю за цей процес, а всі, всі решта закривають на це очі. Тому хочу ще раз сказати, що судова реформа, вона є одною з чільних реформ в нашій країні. Суди відіграють центральне значення для, взагалі для зміни статусу нашої країни на більш перспективну. Тому я всіляко буду підтримувати цей прогресивний процес. З нашої сторони можу сказати, що в нас співпраця покращилась, ми дійсно виграємо більше справ. Ось, я думаю, що надалі, як будуть поширюватися наші реформи, то дисципліна <coughs> і платників податків буде зростати в країні, тому що е, прогрес нашої країни – це спільна праця як державних службовців, так і громадян, не дивлячись на те, що це фізичні особи чи юридичні особи.
Наповнення бюджету. От, за рахунок підвищення розміру акцизів на шкідливі товари. Тютюн, алкоголь. Зрозуміло, що держава хоче максимум, а, ну, щоб офіційно сплатили до державного бюджету. Але є лобісти і досить потужні.
Є лобісти, ви правильно кажете, дивіться, працюючи над певними реформами податковими, які призводять до чого? До зменшення кількості податків, до зменшення ставок цих податків, так, наприклад, як єдиний соціальний внесок ми плануємо зменшити фактично на п'ятдесят відсотків, так? І там багато інших речей є, так само як єдиний податок, зменшення йде. Тобто ці речі при зменшенні призводять до дефіциту державного бюджету, розумієте, так? Тому кожен міністр фінансів і його команда, звичайно, планують статистично знайти десь якісь компенсатори і, відповідно, знаходять такі речі, як, які відображаються в даній ініціативі щодо додаткового регіонального податку з підакцизних товарів. Ось, а зараз багато дискусій ведеться, по якій ставці. Ви знаєте, що цю ініціативу по ставці цього податку передали в місцеві органи влади, щоб губернатор чи мер самі визначали цю ставку, так само, як це було зроблено з податку на нерухоме майно.
Питання в тому, яким чином ми будемо балансувати бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року. От. Відверто вам скажу, що е, люба податкова реформа або реформа доходної частини бюджету повинна в унісон йти з реформою витратної частини бюджету, розумієте? Але оскільки ми з вами пережили того року вже двоє виборів, так, президента і, і парламентських виборів, я вважаю, що нам треба закінчувати з популізмом, так, і вдаватися, можливо, до радикальних і непопулярних методів для того, щоб зберегти країну, от, і пересунути її в русло все-таки розвитку. На сьогоднішній день ми залишаємося фактично такою суперсоціальною країною, ми тратимо дуже багато, ми не заробляємо ті гроші, у нас є великий дефіцит бюджету, у нас немає чим його наповнити, тому що економіка, на жаль, не зростає. Ось, е, тому ще раз закликаю всіх і кажу, що тільки реформа доходної частини нічого нам не дасть, нам потрібно думати про витратну частину. Ви знаєте, про що я говорю, це зменшення кількості державних службовців і органів державної влади і так далі, тому подібне.
Зрозуміло. Зрозуміло, дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був голова Державної фіскальної служби України Ігор Білоус.
Дякую.
Залишайтеся з нами. До побачення.